Правдива гра. Сьогодні двадцять четверте червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Автор каналу почне розповідь про гру, яку з ним веде дьявол цього світу. Можливо, це не сам дьявол, а його представник на якійсь щабелі прорангів їх демонічної ієрархії. Но від цього життю автора каналу ніяк не легше, тому що в своїх домислах ця тварюка ким тільки не представляється, і самим дьяволом, і навіть самим Богом. Деталі цієї гри, початок, з чого все почалося, автор каналу вже описав у своїй книжці і своїх записах бортового журналу, який він в аудіоформаті вже виклав на свій канал. Тому саму гру описувати стане частинами, і чим далі, тим все детальніше описуватиме, що коїться за лаштунками цього світу, хто всім керує і як все це влаштовано максимально віддалено від суспільства. Для початку він почне з спроб перекодувати матрицю словами та установами, щоб надалі у нього була можливість як по драбині викарабкуватися із того лайна, в яке потрапив автор каналу, потрапивши в мережі птахоловів, розставлені сатаністами по всьому світу, сходивши до ворожки та підписавши трудовий договір роботи в наймі у місцевого жида. Протистояння з низькочастотною тварюкою вже почалося давно. Історія, як знущалися над автором каналу ці потвори з демонічних груп, вже описані різними текстами, ним і викладені в Ютубі. Тому далі, коли біси перейшли в мізках автора каналу до відкритих знущань і розповіді, як вони все це обманом за спиною, тримаючи його в страху, колективно підконтрольними цим сутностям людьми провернули, автор каналу протистав дьяволу і вже як більш ніж три роки не контактує з ними, не вступає в зговір та не виконує завдання по пошуку нових жертв для цих тварюк. Але ця істота все рівно веде з ним гру розуму, завдяки чому все більш і більш кодує, програмує, бере в полон його мізки та тіло. І ця тварюка призиває на поміч все більшу і більшу кількість людей з сутностями всередині, щоб придушити його супротив, залякуючи і шантажуючи, а також чорною магією, зв'язуючи, продовжувати тримати автора каналу в негативних емоціях, щоб ним харчуватися енергіями сверхможливого, що може виробляти своїм тілом людина. Так от, якщо буде потреба, автор каналу буде робити роз'яснення, чому він став саме так програмувати матрицю і чому саме такі установи йому знадобилися, щоб втриматися під таким натиском сил зла, і чому на цей час в нього таке розуміння всього того, що коїться не тільки з ним, а зі світом та кожною людиною окремо.
Так як ця демонічна група його оббріхує вже не тільки в суспільстві, де він вже давно обсміяний і засуджений багатьма людьми людина, а й йому стало відомо, що вже давно наклепник та його слуги льють гівно в його сторону ще з часів, як прийшов до цього упиря Жида на роботу, то вже в становищі, з якого сухим з води не вийдеш, автору каналу довелось, як він вже написав, будувати драбину зі слів, розумінь та установ, щоб крок за кроком продовжувати доказувати самому собі, що автор каналу ніколи би не прожив те, що прожив, якщо б він та людство знало все те, що знає автор на цей час. Так от, коли наклепник настільки з'їхав з глузду в наклепах на автора каналу, що просто демоном-перевертнем став перекручувати кожне його слово і вселяти бігати в думки людей, які вже підконтрольні сутностям саме перекручений варіант, автору каналу довелось вступити своїм внутрішнім голосом в перепалку зі всіма цими лукавствами. І так як наклепників та слуг дьявола живе тут поблизу нього достатньо багато, і вони всі в змові допомагають оббріхувати людей, то в якийсь момент, добравшись своєю правдою до космічного голосу, який мовчить і не відповідає, як це робиться зазвичай машинами рептилій, які програмують нам тут мізки в матриці, з того все і почалось. Як він вже писав, ці тварюки висмоктують всі ресурси у людей, колективно діючи про них в зговорі чорної магії, вибираючи жертву, висмоктуючи з неї все і скидуючи на неї всі свої демонічні діяння, ось таким демоном-перевертнем. І сатаністи знову почувають себе на висоті зі всіма благами людства, а обрана жертва, нічого не зробивши, но при цьому не мігши дати відсіч колективному нападу, йде в лікарню, після чого життя ламається, доля їх в них вкрадена, і все, що ці тварюки прописали демонічними прокляттями, тепер їм жити. І от ці гидоти крали у автора каналу на протязі одинадцяти років все. А він навіть не здогадувався про це, як і інші люди, яких зараз загалом кого в меншій мірі, кого в більшій обманюють в кількості вісім мільярдів людських життів. І коли автор каналу зрозумів, що і космічний голос цієї демонічної групи і в нього легко на другому ході нападу дублюється і крадеться цими виродками, і вже на третьому ході вони вже розповідають, що цей голос їхній, тоді автор каналу і почав боротьбу, і був втягнутий в гру з лукавим, що робити не можна. Кожен скаже, хто обізнаний в цих колах підпільних ігор Люцифера, але вибору не було. Тоді би він не міг сказати, що зробив все, що зміг, ідучи розповісти Богові, як хрещений православний християнин, все те, що з ним зробили сатаністи цього світу. Так як всі ці ігри відбуваються миттєво в онлайн режимі, автору каналу довелось швидко реагувати на все те, що коїлося.
Приблизна хронологія була така. Демонічна група в зговорі зі спецслужбами і сутностями, які, як по конвеєру, граються з людськими мізками, вводять в черговий гіпноз автора каналу, в якому починають вселяти думки, що на контакт з ним увійшов архангел, який знає про діяння цих груп і хоче, щоб він йому допоміг зловити духів злоби. Він показує йому план дій, він показує приблизно, як все буде відбуватися, та робить діалоги так, нібито автору каналу, як людину, яка при житті піднеслася, підняли на небо, де він вже давно фігурує як архангел, який отримав можливість заповнити недостачу в архангелах після того, як одна третина їх пішла за дьяволом і була скинута з небес на землю та в пекло. Далі він під гіпнозом продовжує виходити із всіх хитрощів лукавого та своїми відповідями та розумінням прибирає і всі тенета, які на нього вішають синхронні мізки демонів, які його атакують і виходячи на космічний голос, який мовчить. А такого за три роки протистояння з бісом не було ні разу. При цьому в цей момент ясночування, а виявилося, що езотерики так називають голосовий вплив на людину. Так от, ясночування чітко дає сигнал, що підключилася не низькочастотна тварюка, а саме високочастотний егрегор, і він мовчить. Далі жид та його команда бісів починає атакувати мізки автора каналу. І якщо ти не відповідаєш на атаку кожен раз, то чомусь вони із-за відсутності твоєї голосової відсічі, а, та, а так мають право забирати все те, що твоє, в тому числі і космічний голос. Далі розуміючи, що тоді ті пророцтва, що зробив Філіп Барнетт ще в дві тисячі сьомому році, становляться неактуальними і лукавими, так як саме в тих пророцтвах голос, який і повідомив його пророцтво, сповістив, що буде допомагати рушити мережі Антихриста, входячи своїм духом в лідерів і розмовляючи космічними голосами. А у мене дані, що вся група педерастів заходить до мого тіла і розмовляє через чакри різного рівня голосами, в тому числі й космічним, як їм заманеться. Тому, щоб було що сказати Богу по цьому страшному питанню, як викрадення космічного голосу маніяками підпілля, автору каналу довелося створити правдиву гру. І він надалі буде більш детально розкривати суть цієї гри, а для передісторії цього поки буде достатньо. Так от, в боротьбі за правду з пекельними наклепами на автора каналу людей підпілля, які всі в зговорі на різних етапах згодні його знову і знову насилувати та класти в психлікарню, він став фіксувати на папері те, що прописує в матриці, щоб мати можливість виходу на всі ті висоти, які йому підкорилися в боротьбі з місцевим представником сил зла цього світу. тридцятого січня дві тисячі двадцять п'ятого року автор каналу прописав таке. Мій істинний голос у чаті Антихриста завжди перебуває на низькому голосі з кодом «низький голос» і піднімається лише мною, Олександром Панченком і ніким іншим.
Але наклепники в своїх іграх настільки знахабніли, що така установа продержалася недовго, і вони, як завжди, демоном перевертнем, перекрутив декілька разів ці поняття та, вигадавши безглузду відмовку, знову побігли творити беззаконня та махінації із законами світу, Всесвіту та Бога.